Відео для всіх, хто хотів дізнатися, хто ж така Інна Царук. Тому що ось так дивишся на сторінку в соцмережах і може скластись якесь або ілюзорне уявлення, або просто, наприклад, я ж не показую повністю все життя. Ви можете побачити якихось кілька моїх граней, але багато чого залишається за кадром. Так ось, кого цікавило те, яка ж насправді Інна Царук, хочу процитувати вам слова одного хлопця, який зараз а, до нас, так би мовити, стажується, пробується на позицію ранкового ведучого. І знаєте, що він сказав? Він сказав, що е, я не знав, що ти в житті така. Ти в житті набагато серйозніша а, і, ну, можна сказати, строгіша в якихось сенсах. Коли це робоче питання, там однозначно в мене включається режим такої, знаєте, серйозності, серйозного строгого підходу, тому що в роботі я дуже вимоглива і я думаю, що ось такий підхід – це, власне, одна із запорук того успіху, за яким ви можете